Малетич Віталій. Сторожка. Читає Лещенко Інна. Всі фарби і форми землі спочивали під метровим шаром снігу. Сліпуча блакить розливалася безкрайнім океаном над головою. Бліда, немов скляна кулька лимонного кольору, розбивалася об сніг мільйонами осколків. Артур звільнив ноги від кріплень сноуборду, зрушив на лоб захисні окуляри і зупинився над спуском помилуватися блискучими кришталиками. Відблиски сонця на снігу були в 100 раз гарніше, ніж на небі. Ах, зробити би фото, та тільки батарея вичерпала залишки заряду на морозі. Зліва від підйомника тягнувся ліс. В снігових путах спали ялиці, сонце їх не торкалося. Над їх верхівками вилася тонка сіра стрічка, яка тягнулася, судячи з усього, з найближчої галявини, що була прикрита від очей засипаними снігом кущами. Без сумніву, дим. На мить Артуру здалося, що він відчуває його солодко їдучий запах. Якщо є димок, значить є труба. Якщо є труба, значить є будинок. Якщо є будинок, то можна зарядити смартфон. Ну не відмовлять же в такій дрібниці людині. Артур примружився і ще раз подивився в ту сторону, звідки підіймався димок. Після недавньої відлиги вдарив мороз. Сніг запросто витримував його вагу. Можна спробувати, подумав хлопець. Плюс сліди, хоч і слабенькі, але залишаться. Не заблуджуся. Запросто повернуся по ним. Та й взагалі, димок клубиться не десь в глибині лісу, а значно ближче, на галявині, до якої практично рукою подати. Артур подивився на годинник. Була лиш 1:30. Закріпивши дошку на плечах, він рушив у напрямку до лісової хатинки. Під ногами скрипів замерзлий сніг. Назустріч піддував легенький вітерець. Дорога, яка здалеку здавалася близькою, насправді виявилася довшою. До того ж синє і ясне небо незабаром засіріло бетоном. Потім почало наливатися чорнотою. Вітер посилювався. Не біда, подумав Артур. Навіть якщо раптом сліди замете снігом, він без проблем повернеться назад. Ну, по-перше, тут недалеко, а по-друге, він завжди непогано орієнтувався, і його пам'ять ще жодного разу не давала збою.
Вітер протяжно завив, вплітаючи в голос перші сніжинки. На білому полотні спочатку виникли темні гілки кущів, і прямо за ними темний силует сторожки, над яким клубочилася димова корона. Млосний запах згорілих полін вдарив у ніздрі. Артур оглянувся. Йому раптом захотілося повернутися назад. Але сторожка була зовсім близько, рукою подати. І швидше за все там хтось є. Цікаво, ось хто? Скоріше всього лісник. Хто ж ще? І взагалі, навіть якщо сонце заховається і сьогодні більше не вдасться зробити пару знімків блискучого снігу, підзарядити телефон було б непогано. Покритий снігом дах овівався клубами диму. Брус, з якого був побудований будиночок, почорнів від сонця. Артур обійшов хатинку. Побачив тільки одне маленьке вікно. Перекошені двері були нещільно закриті, ніби хтось відкривав їх зовсім недавно. У дверну шпарину засівав сніжинки вітер. Артур прислухався. З дому не долинало ні звуку. На вид легкі двері відкривалися важко. У замерзлі ніздрі вдарив запах прокурених стін. У кутку топилася невеличка грубка, а навпроти, біля стіни, сидів чоловік у бушлаті з накинутим на злегка опущену голову каптуром. Від побаченого у Артура закололо в грудях. Повітря перетворилося в лід, в горлі розсипалися всі слова. Тіло було залито патьоками крові. Лице в тіні каптура нагадувало місиво, з якого звисали кавалки розірваних щок, очі вирвані. Скільки разів Артур бачив щось подібне у фільмах і навіть не кривився, але в реалі це зламало свідомість, заганяло в ступор, і все, чого найбільше хотілося, просто тут не бути. Без сумніву, чоловік був мертвий. Хто ж його так? Або, може, що? Так, треба дзвонити в поліцію. Смартфон. Треба зарядити смартфон. Старанно відводячи очі від понівеченого трупа, Артур озирнувся. Дебіл, ідіот, з чого він узяв, що в убогій лісовій хатинці неодмінно повинен бути генератор?
Треба якомога швидше дістатися до підвісної, вийти до людей і повідомити про те, що тут трапилося. Артур розкрив двері. Зовні уже в усю міць вирувала справжня буря. Нічого не видно, ні кущів, ні дерев. Одна суцільна снігова стіна заповнювала весь простір. Від слідів, звісно, нічого не залишилось. Але потрібно йти просто в протилежну від вікна сторожки сторону, так, як і прийшов сюди. Нічого складного. Вітер обпалював лице крізь підтягнутий до самих окулярів шарф, стискав тіло, своїми поривами розгойдуючи його, як лялькар свою маріонетку. Крок за кроком, через силу Артур прямував з того проклятого місця. Йому здавалося, що він іде назад значно більше часу, ніж сюди. Це все через негоду, звичайно. Раптом перед ним знову з'явилися вже знайомі кущі, а за ними блідо-чорний привид хатини, розмитий сніжинками. Чорт! Повний відчаю голос хлопця розчинився в холодній пустці. Несподівано за спиною почулися дивні звуки. Спочатку тихі і низькі, потім гучніші, верескливі, схожі на виття. Вітер? А може, вовки? Артур знову підійшов до сторожки, обійшов її, знову від вікна, як від єдиного орієнтира, рушив дорогу. Не пройшов він і 10 кроків, як там, спереді, у снігових вихорах побачив якийсь темний силует. Артур придивився. Темна фігура рухалася з боку в бік. То по звірячому ставала на карачки, то як людина підіймалася на ноги. Здавалося, що істота виконує якийсь дивний танець. Хто воно таке? Людина? Тварина? Може, це ведмідь? Ні, занадто дрібне для ведмедя. Раптом поряд із першою з'явилася друга подібна фігура і теж приєдналася до лякаючого дивного танцю. Найжахливіше було те, що вони повільно, але вірно наближалися до Артура. Що робити? Бігти? Куди? Хлопець оглянувся на сторожку. Ноги ніби самі понесли його туди. Двері з великими труднощами вдалося закрити впритул. Залізний засов іще тяжче увійшов в отвір.
Артур притулився до стіни і перевів дух. Наступна думка була про зброю. Спотворене тіло навпроти, краще всяких слів, свідчило про те, що можуть зробити з ним ті істоти. На невеликий складний ніж, який завжди лежав у нього в кишені, особливої надії не було. Для оборони потрібно було щось серйозніше. Артур обійшов кімнату. Нарешті йому пощастило. Біля пічки завалявся поіржавілий топорик, плюс загнутий арматурний прут десятка для помішування грані. Це було вже щось. Від пічки йшло тепло, поруч валялося декілька полін. Артур подивився у вузьке вікно. Нічого, окрім стіни снігу, не видно. Ніяких звуків, окрім виття вітру, не чути. На хвилю він навіть забув про мерця, котрий сидів у нього за спиною. Артур, скільки себе пам'ятав, дуже любив зиму, але зараз зненавидів її. Почало темніти. Підкинуті в грубку дрова догорали. Лампи або хоча б свічки в хатинці не знайшлося. Темнота розливалася сліпотою в очах. Повітря здавалося неймовірно важким і ніби отруйним. В темряві ставало ще страшніше. Артур відкрив дверцята пічки, щоб хоч якось освітити своє пристанище. Невірний червонуватий відблиск впав прямо на труп. Закривавлене лице перетворилося на чорну маску. За стінами щось ходило. Однозначно щось велике. Знову долинало виття. Не звірине і не людське. Артур сів на маленький стільчик біля грубки і не помітив, як провалився в забуття. Коли він відкрив очі, в перший момент не зрозумів, де знаходиться. Йому здавалося, що ця сторожка, цей мрець, ці страшні тварюки за стіною – тільки кошмарний сон. Але видовище закривавленого тіла швидко повернуло його до реальності. Вогонь в печі тим часом догорав. На дрова пішов стільчик, на якому він сидів. Більше нічого такого, що можна було б зламати і спалити, не знайшлося. Артур вирішив більше не спати.
Дрібні жаринки говорили, що вогонь скоро згасне. Тільки зараз хлопець зрозумів, що втратив свій сноуборд, коли тікав від істот, що бродять біля сторожки. Зараз він би без вагань відправив його в піч. Єдине, що підходило під дрова, це стільчик його мертвого сусіда. Ні за що на світі він не торкнеться до цього покритого запеченою кров'ю бушлата. Зовні знову почулися звуки кроків. Тепер вони були зовсім близько. Страх зіткнутися з цими тваринами в повній темряві виявився сильнішим за страх перед мерцем. Артур стиснув волю в кулак і наблизився до тіла. Чим швидше, тим краще. Взявся руками за пазухи бушлата, припідняв. Тіло виявилося несподівано легким, від чого Артур втратив рівновагу і впав на підлогу. Труп звалився на нього зверху. Хвиля жаху накрила свідомість. Рука інстинктивно витягла з кишені ніж. Артур штрикав мертве тіло незліченну кількість разів, поки не усвідомив, що мрець просто не реагує, не може реагувати. Ніж входив в мертву плоть дивно легко, з якимось незрозумілим звуком, на кшталт шелестіння. Хлопець відштовхнув труп від себе. Знову незрозуміле відчуття ненормальної легкості. Голова мерця відокремилася від тіла, покотилася в блідому світлі вогню, вдарилася об край грубки і розкололася на дрібні частини, розсипаючи по підлозі якусь потерть. Боятися було нічого, але доторкнутися до того, що залишилося від мерця, було огидно. Почуття полегшення і радості швидко змінилося гнівом. Хто вони? Хто ті, хто залишив у хатинці це опудало і загнав його сюди? Заметіль вщухла. Привид сонця знову блукав синім небом. Двері сторожки були відкриті. Пішов наш гість, не попрощавшись, хіхікаючи, вимовив один, глянув на другого, і обидва зайшлися сміхом. Поправивши стару жіночу шубу, другий сказав: «Наступний раз будемо косити під вовків чи під ведмедів».
Та яка різниця, аби лиш не під зайців. Від нічного гостя в сторожці не залишилося і сліду. Опудало сиділо там же, біля стіни, тільки голова його під каптуром схилилася ще нижче, і обличчя було вже не розгледіти. «Ну, може, якось його назвемо?» – спитав один. «Ну, давай дідом Максимом», – відповів другий, підійшов і пнув опудало в ногу. Що там встигло або не встигло промайнути в його свідомості, коли дід Максим підняв на нього червоні, запалені після безсонної ночі очі, а затим витягнув із-за пазухи старий топірець. Помах за помахом топірець розривав плоть своїм тупим лезом, і ржа поступово сходила з нього, і ще ніколи він не пив крові. Покінчивши з обома, Артур намагався посадити їх посеред кімнати. Тіла весь час падали, і тільки коли він розташував їх спиною до спини, вони сіли рівно. «Два опудала явно краще, ніж одне», – сказав Артур і посміхнувся.